Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Зараз логістичний центр наш відправляється в чергову поїздку. Дякую івано-франківцям. Ми великі молодці. Ми відправляємо допомоги, посилки, але окрім посилок ще багато FPV-дронів для наших військових частин, і для 102-ї бригади, і для 79-ї бригади, і для 80-ки, тобто для наших хлопців. Тому нагадаю, логістичний центр працює у співпраці міської ради, спілкою волонтерів Прикарпаття. Ми заправляємо, ми даємо кошти на запчастини, передаємо те, що від нас, це там дрони, інше спорядження. І дуже важливо, що це працює. Також сьогодні зранку була така цікава подія. Ми разом з хлопцями з інвалідністю, які повернулися з війни, і людьми з інвалідністю, перевірили, як зробили роботи по доступності від обласного лікарні до центру міста. Тобто проїхалися на інвалідних візках, в тому числі я особисто, заступник, ті, хто провадили, наш департамент благоустрою, який робив ці роботи. Наше завдання – 5 доступних повноцінних маршрутів для людей з інвалідністю щонайменше цього року зробити повноцінні. На жаль, заїхали в ряд аптек, в ряд магазинів, де, можемо сказати, малодоступним або взагалі недоступними. Тому окремо буде діяти програма, яка буде дозволяти рекомендувати, що треба зробити, а також ми розробляємо механізм, як частково компенсувати видатки підприємця по доступності. Це є дуже важливо, щоб ми працювали в великій команді. Місто робило доступність, а бізнес робив пандуси і доступність до тої інфраструктури, яка є. Це надзвичайно важливо. Дякую сьогодні центру реабілітаційному на Героїв УПА, де люди з інвалідністю були. Дякую Юрію Гапончуку, який втратив ногу на війні. Дякую всім, хто сьогодні долучився, щоб ця акція була ефективною, щоб ми робили цю важливу роботу. Також зараз тільки що я повернувся з чергової благодійного заходу. Зараз по дворах відбуваються благодійні заходи, плетіння сіток, підтримка наших військових. Дуже важливо, щоб в кожному дворі, в кожному мікрорайоні відбувся такий захід, і ми ще з більшою енергією підтримували наших захисників. Нагадаю, цього тижня ми вже передали більше 400 FPV-дронів і зараз передаємо ще порядка 150 FPV-дронів різні військові частини. І продовжуємо цю важливу роботу. Ну і остання новина. Сьогодні голови громад Івано-Франківської області зібралися На прес-конференцію, на зустріч були основні голови громад Асоціації міст України. Основне питання, яке нас всіх турбує, це опалювальний сезон, енергетична криза. Ми маємо певні питання до центральної влади, тому що ми не маємо впливу. Ми маємо сьогодні питання по підняттю ціни на електроенергію, які сильно вдаряють по мешканцям наших громад, по мешканцях області і по самих громадах. Тому ми вважаємо, що цей час не варто було так піднімати такі ціни, і це вдарить по кожному з нас. Тому дуже важливо, що сьогодні голови громад, ми працюємо в унісон і ми вирішуємо ці проблеми, піднімаємо ці проблеми як перед обласною, так і державною владою. Окремо сьогодні ми піднімали питання катастрофи, яка наближається в місті Бурштині, де громади повинні допомогти, але також має включатися у це центральна і обласна влада. Це теж важливо пам'ятати. Ну і на завершення, що би я хотів сьогодні ще сказати і підкреслити, що наші партнери міжнародні теж далі допомагають. Дякую нашому партнеру німецького міста Інгольштадт, який чергово дали допомогу. Це мікроавтобус привезли, ліки, цілий бус. Дякуємо за те, що наші міжнародні партнери нас не залишають, але наша мрія завдяки нашим міжнародним партнерам реабілітаційний центр на Софіївці, де в нас є повноцінне п'ятиповерхове приміщення, підвальні приміщення, і ми хочемо його відремонтувати за рахунок наших міжнародних партнерів у співфінансуванні з містом, адже сьогодні реабілітація відбувається на базі центральної міської клінічної лікарні, на Матейки, обласній лікарні, але цього недостатньо. Ми хочемо бути максимально передовими в реабілітації наших хлопців військових. Ну і ще раз дякую всім за увагу, всім мирних і спокійних вихідних. Ще раз підкреслюю, знаходжуся зараз, грузяться посилки логістичного центру. Нагадую, дуже важливо допомагати нашим військовим кожного дня вставати і лягати спати з тою думкою, що ти зробив для того, для нашої перемоги. Дякую всім івано-франківцям, горджуся Івано-Франківськом, горджуся івано-франківцями. І дякую вам і слава Україні!